Ти є той, хто захищає, лише ти нас завжди любиш, ти один є батько всіх людей. Серед війни оберігаєш і таємниці відкриваєш, небесний Отче мій, вселеної ти цар. Авва, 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 мир твій неземний. Вічний, сильний, вірний наш Отець святий. Знову, знову нас прощаєш, від негоди захищаєш, Авва, любий Отче. Авва, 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 мир твій неземний. Вічний, сильний, вірний наш Отець святий. Знову, знову нас прощаєш, від негоди захищаєш, Авва, любий Отче. Ти є той, хто захищає, лише ти нас завжди любиш, ти один є батько всіх людей. Серед війни оберігаєш і таємниці відкриваєш, небесний Отче мій, вселеної ти цар. Авва, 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 мир твій неземний. Вічний, сильний, вірний наш Отець святий. Знову, знову нас прощаєш, від негоди захищаєш, Авва, любий Отче. Авва, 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 мир твій неземний. Вічний, сильний, вірний наш Отець святий. Знову, знову нас прощаєш, від негоди захищаєш, Авва, любий Отче.
Авва, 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 мелех хаолам. Мелех, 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 Авва шекулам. Шуба, шу, атам сулех, рак елеха от борех, Авва, ой тате. Авва, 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 мелех хаолам. Мелех, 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 Авва шекулам. Шуба, шу, атам сулех, рак елеха от борех, Авва, ой тате. Авва, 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 мелех хаолам. Мелех, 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 Авва шекулам. Шуба, шу, атам сулех, рак елеха от борех, Авва, ой тате. Слава Богу!
Вітаю, брати та сестри. Слава Ісусу Христу! За декілька годин весь світ буде святкувати вже Новий рік. триста шістдесят п'ять днів позаду, і ці дні ми вже ніяк не зможемо повернути, нічого там не зможемо поправити. Що було, те було. Але Новий рік, я надіюсь, рік буде кращий. Хоча, якщо ми зазирнемо в Слово Боже, то ми бачимо, що багато подій, вони збуваються. І Біблія нам відкриває, що далі е, мають бути певні події, які ведуть до того, що Христос скоро прийде. І я не знав, що сказати. Цей рік, правда, був важким для України, для церкви і для нашої церкви в тому числі. Багато людей, ми можемо бачити, немає з нами разом. Але знаємо одне, те, що ті, хто призвані Богом, все содействує, все діє до, до добра, все повністю. І навіть ці ситуації, я раніше думав, коли був ковід, що ну, не дуже добре, коли людей немає. Але Біблія каже так, що дорожіть часом. І зараз ми маємо дуже хороший час. Він хороший в тому, що ми маємо ще час і можливість збиратись разом. Коли був ковід, такої можливості не було. А зараз цей рік був такий, що ми мали цю можливість. Багато церков в Україні цієї можливості також не мали. І коли ми зазираємо в Писання, то ми можемо побачити, що далі будуть події, які описує Біблія. Я раніше, коли читав, наприклад, книгу Даніїла чи Об'явлення, то багато речей вони були незрозумілими, але зараз, коли ми дивимося і переживаємо, то бачимо, що реально ми вже біля дверей, дверей приходу Ісуса Христа. Ми можемо побачити те, що зараз в світі, Біблія описує ці події, повстане народ на народ, що ми бачимо, повстане царство на царство. Люди почують про воєнні чутки. А раніше такої можливості не було, щоб всі люди знали про воєнні чутки. Зараз, в час технологій, в час розвитку людства, Біблія також каже, що в останні часи умножаться знання, тобто знання будуть більше, ніж раніше. І зараз ми можемо бачити, що технології розвиваються, і рухається все вперед, і все рухається до свого закінчення. І коли ми дивимося Писання, то ці всі події описані. І ці воєнні чутки, всі люди на світі, якщо недавно був обстріл України, і за декілька годин весь світ про ці обстріли знав. Ці події, те, що трапилось, вони розлетілись по всьому світі. Так само ми читаємо, що я коли читав Даніїла, то там написано, що Даніїл описує, що він бачив колісниці, колісниці, які наштовхувались одна на одну. Можливо, раніше для людей, які жили в той час, Даніїл не розумів, то тепер ми можемо побачити, що дуже схоже це на сучасні автомобілі. Так само, коли ми читаємо відкриття Йоанна, то там багато речей для людей були незрозумілими. Там описано про двох пророків, які, на яких дивився весь світ. І раніше, можливо, люди думали, ну як весь світ може бачити цих людей в реальному часі, ну, спостерігати за ними. Зараз, в час технологій, ми можемо побачити, що, що така можливість є в прямій трансляції, що одну подію можуть бачити дуже багато людей. Так само недавно дивився опис е, відкриття Йоанна, як деякі богослови вони пояснюють, то оці всякі істоти, які ми читаємо в відкритті, що там вони будуть жалити людей. Я дивився, і богослови відкривають, що зараз дуже схоже це на сучасну бойову військову техніку, оці всі дрони, винищувачі, різні різна техніка. Тобто ми можемо побачити, що все наближається і ці події. Так само написано, що буде проповідувана Євангелія по всьому світі, і тоді настане кінець. Тобто ми можемо також побачити, що Євангелія, вона <clears throat> реально вона по всьому світі вже проповідувана. В більшості країн, якщо ми побачимо, є християни, які є місіонерами, які трудяться для того, щоб цю Євангелію розповсюдити по всьому світі. Далі ми можемо побачити, що ем, настануть важкі часи для, настануть для людей важкі часи. І Біблія відкриває чому? Тому що написано за умноження беззаконня. Тобто в останній час буде багато різного беззаконня, і ці часи вони стануть важкими. Що ми можемо спостерігати зараз не особливо хороші часи для людства, але ми знаємо також, що в цих важких часах написано, коли прийде Христос, то люди будуть казати мир і спокій, і безпека. Тобто буде час, коли, ми знаємо, прийде Антихрист, і він, можливо, наведе світовий порядок по всьому світі, і люди так будуть говорити. Ми знаємо те, що Біблія нам це також відкриває, і зараз ми можемо бачити і те, що в світі відбувається безпосередньо в Ізраїлі, там оця війна, яка зараз із сектором Газу. Тобто ми можемо бачити, що вже є і проект цього храму, де Антихрист він має прийти. І все воно рухається. Проте Біблія говорить до нас, людей, які живуть в цей час, щоб ми не засмучувались. Для людей, які живуть з Богом, немає причини переживати, немає причин тривожитись, тому що ті люди, які з Богом, мало того, що ми знаємо все, що має відбутись в цьому світі, але ми знаємо і того, хто сказав, що він нас ніколи не залишить. Да? Будуть важкі часи. Ісус ніколи не казав, що якщо ви послідуєте за мною, то життя буде легким, буде безпорадним таким, знаєте, коли ви ні про що не будете журитись. Проте Ісус говорить, що буде важко, але я буду тоді, коли важко, буду з вами. І ми маємо надію. Багато людей переживають, вони не знають, що буде далі, в них є оцей страх. Проте Біблія говорить, що ми знали, що в нас є той, хто буде з нами до кінця. І дві такі речі я б хотів залишити, те, щоб ми, перше, щоб ми цінували часом. Біблія говорить, що цінуйте часом, тому що дні лукаві. І одна Одна із ідей, чому дні лукаві, те, чому, тому що вони дуже короткі, швидкоплинні. І нам потрібно цінувати цей час, час життя на цій землі. Перевірити своє життя, як я прожив його цей рік. Можливо, є речі, які потрібно поправити, і вже в новому році потрібно жити по-новому. Далі, і останнє, що я хотів сказати, побажати нам в новому році. Біблія закликає, щоб ми завжди були вдячні. У Солунян сказано: подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас у Христі Ісусі. І ще написано в Хронік: дякуйте Господу, добрий, бо Він, бо навіки Його милосердя. Насправді є дуже багато речей, за які ми можемо подякувати те, що було в цьому році. Ми живі, ми тут, і це як одна з причин. І також багато є причин, про які ми можемо подякувати Богу. Можемо подякувати людям, відключити цей сканер критики і подивитися, за що ми можемо подякувати. Тому бажаю нам в новому році, щоб цей новий рік, я не знаю, що нас очікує, але щоб ми от пам'ятали ці дві речі, що дні лукаві і потрібно дорожити от часом. І друге, це щоб ми не забували дякувати в різних обставинах, щоб наше серце воно було вдячним, як мінімум за те, що ми з Богом, що нас очікує вічність з Ним і що Він нас не залишить. Тому перед Новим роком, щоб ми раділи цьому. Цей світ, він проходить, і все, що в ньому проходить, а ті, хто складають надію на Бога, вони будуть в вічності і будуть в вічній радості. Тому встанемо і помолимося.
Ти тут, долину плачу, я пройду з тобою. Ти тут укріпиш руки ти своєю любов'ю. До останнього подиху в твоїх все руках, ти один, серце втішиш, коли сам на сам, уся влада і сила, мій Бог, у твоїх все руках. Я знаю, З тобою лиш все пройду, і я вірю, твій мир знову знайду, тільки ти відновиш силу мою, я пройду, я пройду. Долину плачу, я пройду з тобою. Укріпиш кроки ти своєю любов'ю. До останнього подиху твоїх все руках, ти один серце втішиш, коли сам на сам, уся влада і сила, мій Бог, у твоїх все руках. Ти за мене, Бог, воюєш, в тіні крил твоїх стою я, онови мені ти силу, я піду і не боюсь. Ти за мене, Бог, воюєш, в тіні крил твоїх стою я, онови мені ти силу, я піду і не боюсь. Ти за мене, Бог, воюєш, в тіні крил твоїх стою я, оновив мені ти силу, я піду і не боюсь. Ти за мене, Бог, воюєш, в тіні крил твоїх стою я, оновив мені І силу я прийду, я не боюсь, я прийду. Ти тут, долину плачу, я пройду з тобою. Ти тут, укріпиш кроки ти своєю любов'ю. До останнього подиху твоїх все руках, ти один серце втішиш, коли сам на сам, уся влада і сила, мій Бог, у твоїх все руках. Слава Богу, мене ти провів і у серці пісню відновив обітниць. Твої бережу, Бог, я йду. Слава Богу.